Перший раз у перший клас через металошукач. У київській школі, куди має завітати президент, підвищені заходи безпеки.
Здивований дуже. Ніхто тут не, не носить з собою ні зброї.
Боятся, боятся. У детей вроде бы он можно так, взрослых только.
Цвіточки люди несуть, вони навіть в цвіточки дивляться. Кучма колись приїжджав, відкриття школи було в сімдесят восьмому. Так такого не було.
Як звати того, кого так завзято чекають, знають не всі школярі.
А хто у нас президент України?
Как его звать? Шевченко.
А Віктор Янукович хто?
Не знаю.
А ті, хто знають, уявляють гаранта таким.
Круглая голова, есть небольшое пузико. Вот такой. Не, немного низковатый. Ну, седой такой. Я уявляю його красивим. Старенький такий.
Товстуватий.
Умний. Тому що добре учився. Високий десь метр сорок.
Головне учнівське сподівання, щоб президент не з порожніми руками приїхав.
Та мені как бы все равно, хотя бы учебники. Якісні книги.
Замість книг – нетбуки, замість звичайних дошок – інтерактивні. Такий щедрий подарунок привезли можновладці. Заклад до нового навчального року устаткували за останнім словом техніки, бо школі пощастило стати учасником національного проекту «Відкритий світ».
Ви перші, хто робите цей крок в відкритий світ в цьому національному проєкті в числі п'ятдесяти чотирьох шкіл. А всього у нас в Україні більше дев'ятнадцяти тисяч шкіл. З них в цьому році дві тисячі вже отримують такі ж можливості, як і ви.
Як діють фізичні та хімічні закони, відтепер можна буде не лише прочитати, а й побачити.
Наприклад, кулька звичайна поміщується у рідкий азот. Що з нею відбувається? Ось це я мала раніше, реально. Що, що ми тут можемо побачити? Ну, якесь щось, щось якось рухається. Тут ми можемо визначити частоту обертання, подивитись на динаміку його роботи.
Подивився і Віктор Янукович. Щоправда, самі діти більше поглядали на гаранта, ніж на диводошку.
Трішки підглядав за президентом, тому що було цікаво, що він робить.
Чудовий учень, головне, тихо, так би мовити, смирно.
Оцінок гаранту не ставили та пообіцяли дванадцятку, якщо все, що наобіцяв іншим школам, здійснить. Марія Коренюк та Микола Лебедєв, П'ятий канал.